На гіллячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні. І міркує: а нехай-но ще побудуть тут мені. Поки дні ще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів. Буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться, дятел стукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це дуже важливо для нас.